Сьогодні темою нашої прес-конференції, брифінгу буде стан пунктів пропуску, передріздвяний стан, які прогнози ми бачимо, виходячи з того, що ми бачили напередодні Різдва в 2022 році. Ну і деякі останні, які в нас там події відбувалися, теж готовий прокоментувати і відповісти на запитання. Стосовно стану черг або накопичень перед пунктами пропуску. Вже фактично сьогодні зранку, з 6 ранку, ми спостерігаємо збільшення пасажиропотоку на виїзд з України і фактично наявні черги біля всіх пунктів пропуску, за виключенням Смільниці на польській ділянці, перед двома пунктами пропуску на словацькій ділянці, це Малий Березний і Ужгород. Фактично перед угорськими всіма пунктами пропуску невеличкі, але вони є від 5 до 20 автомобілів. На Румунії перед Порубним і Молдова у нас без черг. Це на виїзд. На в'їзд у нас є невеличке накопичення лише по Шегиням, поки що. Разом з тим ми проаналізували пасажиропотік напередодні за тиждень і напередодні останні дні перед Різдвом минулому році. Я кажу про те Різдво, яке в минулому році було 24-го, яке ми святкуємо тепер в цьому році разом зі всім європейським, зі всім католицьким, ну, зі всім світом, скажімо так. То прогнози наступні. На виїзд черги в нас в минулому році розпочалися так само, як і від сьогодні, від середи, за 4 дні, і спостерігалися фактично по суботу, практично по Різдво. На в'їзд в Україну особливе навантаження у нас було в п'ятницю-суботу. В середньому, ну, якщо взяти за добу, ми пропускали в минулому році по 50 тисяч. Це для порівняння, за минулу добу, за вівторок, це було в районі 37-34 тисяч в одну сторону. А загалом, якщо взяти в обидві сторони, то різдвяні свята це біля 100-110 тисяч осіб, які за добу перетинають кордон в обидві сторони. Традиційно найбільше навантаження буде на польській ділянці кордону, там припадає біля 65% подорожуючих вибирають цю ділянку кордону. Якщо взяти пункти пропуска, то теж традиційно це Криківець, Рава-Руська, Грушів, Шегині.
Десь дещо менше це Угринів, Устилуг, ну і найменше на Смільниці. Тому така порада, що обирайте ось такої з послідовністю тільки зворотньою: Смільниця, Угринів, Устилуг. А ще краще це по ділянки закарпатські наші ділянки, словацький кордон, якщо є така можливість, то їде з дальших країн, буде повертатися на Різдво до родин. Стосовно вантажних автомобілів. Вантажні автомобілі, виходячи з тієї ситуації, що у нас на польський кордон, на кордоні виникла по блокуванню пунктів пропуска чотирьох, яких де передбачено рух на в'їзд в Україну вантажних автомобілів з вагою понад 7,5 тонн, це Шегині, Краківець, Рава-Руська, Ягодин. Черги значні, з довгим очікуванням. Автомобілі вантажні шукають можливості перетнути, повернутися на територію України і через інші країни, навіть не пункти пропуску, і через Словаччину, і через Угорщину, і навіть доїжджають до румунського Дяково, пункту пропуску в Закарпатті, тобто таким великим колом. І там теж ми періодично спостерігаємо черги на в'їзд. По виїзду традиційно ті пункти пропуску, що я назвав, зберігається велика черга, пропускна можливість нашого найбільшого пункту пропуску Ягодин після останнього блокування, яке у нас 18 числа позавчора виникло. На виїзд за добу всього-навсього 10 вантажних автомобілів перетнули кордон. На жаль, те, що страйкарі зголосили, що будуть пропускати, вони навіть і того не дотримуються. Там були різні у них вимоги, але й різні і пропускні, які вони зголошували, і 10 в годину, і одна в годину. Ну, 10 машин за 24 години, тут навіть не одна в годину. Те, що в них заїхало на територію Польщі, на жаль. Рава-Руська, Шегині і Краківець 16 листопада, так, перепрошую, 6 листопада, як були, як відбувався страйк, ну, кожному з них по-різному страйкарі пропускають різну кількість автомобілів. Найгірше пропускають біля Рава-Руської, краще на Краківці, ну і в середньому десь там на Шегинях пропускають. Також блокування, ну не блокування, а страйки стосовно схожі відбуваються в нас і на Угорщині, і на Словаччині. Разом з тим на пасажиро, на вантажно-транспортний потік вони не впливають. Тобто там скільки пропускали, стільки пропускають вантажівок. І поліція, і прикордонники, в принципі, те, що та інформація, яка у нас є, вони не дають можливості перекрити абсолютно рух, тому воно не впливає. Стосовно тих Змін законодавства, які за останній час у нас з моменту жовтня місяця в принципі нічого не змінилося в правилах перетинання кордону. Всі ті самі виключення, які діють, вони не помінялися ні обсяг документів, які необхідно для перетину кордону. Щодо виявлення нами якихось нових схем, то, як я і зазначав раніше, шлях не такий активний, використання системи шлях для перетину кордону. Спадає ця схема, а разом з тим спостерігаємо за останній час це збільшення виявлення так званих фіктивних шлюбів з особами з інвалідністю, з особами, які багатодітними, скажімо так, жінками, які мають багато дітей, неповнолітніх. І спостерігаємо навіть такий цікавий випадок був зовсім підробка медичних документів, де чоловік призовного віку стверджував і потім офіційно отримав в органах РАЦС те, що він змінив стать на жіночу, і був Антон, а став Тоня. Був такий випадок, але разом з тим стать він не міняв, тобто тільки поміняв документи медичні. Тобто навіть такі цікаві нові схеми виявляються, щоб уникнути і призову за мобілізацію, і перетнути кордони закону. Стосовно порад, традиційно перед Різдвом ті, хто виїжджають, про пункти перетину я зазначив, які обирайте і які не обирайте. Не забудьте перевірити, якщо слідуєте з дітьми, документи, які визначені правилами перетинання, тобто наявність або письмової згоди від одного з батьків, який, якщо діти їдуть самостійно без супроводу батька, матері, діда, бабусі, повнолітнього брата, сестри чи вітчима, мачухи, іншою особою, окрім тих, яких я назвав, достатньо однієї письмової згоди від одного з батьків, яка в органах опіки і піклування засвідчена, або нотаріальної згоди від обох батьків, так як воно діяло до війни правило. Обов'язково перевірте наявність документів, що дають право перетинання, прочитайте вимоги, правила перетинання не тільки українського кордону, але й тієї держави, де ви плануєте здійснювати перетин.
Стосовно повернення в Україну, теж слідкуйте за інтернет-ресурсами, аналогічними нашим, які ведуть правоохоронні і прикордонні служби суміжних країн. Там є актуальна інформація, є час очікування. Стосовно інформації на нашому кордоні, у нас всіх наших інтернет-ресурсах і телеграм-каналі, і сторінках Державної прикордонної служби, Західного регіонального управління, у Фейсбуці актуальний стан черг. Що 3 години ми викидаємо. Я думаю, що ми ближче до Різдва будемо викидати на частіше, можливо, раз в 2 години, тому що, так як ми бачимо, що різко змінюється обстановка, черги збільшуються. Для прикладу, станом на 6 ранку вже величезні досить черги були перед Краківцем, перед Рава-Руською, перед Шегинями, понад 100 автомобілів. А це для кожного з них приблизно 4-5 годин очікування. І буде це все збільшитися, чим ближче до вихідних днів.